Друзі, доброго дня. Вийшов вам показувати, що там по малині. У нас вже є замовлення на малину. Ну там, від своїх, грубо кажучи, там на роботі у жінки. Думаю, на полуницю глянемо, що тут іще по ній залишилось у нас, але вона теж буде уходити по замовленнях на ту ж роботу, і перекупом нам її не продати. Нічого буде продавати. Зараз бистренько заглянемо, що у нас тут. Тут у нас пізніше вона вийшла. Тут іще буде нам що збирати. Клері. Так, ну дуже мало. Тоді як дивишся, все красніє. А зараз, звичайно, то ні. Щось воно лежить. Ну, якихось, може, кілограм 10, по суті, нашкрябається, але масового збору такого вже не буде. Думаю, є сенс дивитись одразу на Флоренс, тому що на ній ягода ще є. Навіть є ще така стигне ще. Отут ми і візьмемо, мабуть, основну частину. Ну, більший процент по кілограмах буде звідси. Все-таки вона тут якусь рясність зберегла. Дивіться, скільки на ній ще. От вам. От вам і пізня полуниця. А почала вона? Почала вона або на рівні з усіма, з іншими сортами, або навіть раніше, а закінчує, бачите як. Такого білих, зелених ягод на ранніх сортах вже нам не побачите. О, біліє. Ну і альбіон, звичайно, він взагалі ремонтантний, так, і у нього інше життя зовсім. Він має почати не стигнути, а заново квітнути десь, ну десь як буде закінчуватись малина, по-моєму, так. Це він ще добиває старий. Ну, першу волну добиває. Ось так. Альба тут теж вже по одній, по одній. І то порчена вже. Та ж сама справа. Нічого тут збирати вже. Вчора полив розсадку. Клері, Флоренс. Я всю взагалі полив, просто тут я знаходжусь, вам покажу. Свіч. Після свіча, скільки вже часу пройшло. 3 дні, да? Сьогодні вечором актоцидом пройду, у мене його вдосталь, хочу зробити профілактику. Що по Азії тут, ну ти ж, подекуди, подекуди.
Подекуди, подекуди. Та ще щось собі треба вспіть надерти. Ну то якраз Флоренс нам і забезпечить, скоріше всього. Тут уже буде скошено, а Флоренс ще буде плодоносить. Скоріш за все так. Ну, вся мілеса, в принципі, вся мілеса. Ну, таких між малими розмірами і середніми десь так. Ну, ця мала. Ось. Щодо маточників, думаю, я такий. <clears throat> Це Азія. Мабуть, це вона полита, бачите, так хорошенько я її пролив. Ногою ступати, ага, провалюється. Я думаю, що ще днів 5 я жду. Ще раз потім сашкую міжряддя. Дуже якісно. І починаю розкладати вже вуса на місце і вже трогати їх ніхто не буде, хай приростаються. Після сошкування десь буде запас днів 7, 8, 10, поки почнуть лізти бур'яни. Сподіваюся, за цей час рослини прикореняться, ще раз кидають вуса і покриють, як я робив усі роки, покриють площу, просто не дадуть собою, не дадуть бур'яну проростати. До речі, в планах щодо маточників, ух ти, на маточничку ягодка є. А як це ми тебе пропустили? А, її не можна їсти, я думаю, <laughs> після свіча. В планах зробити коктейль Квадрис і Топаз. Я почитав на сайті Сінгента, що вони самі рекомендують для кращого ефекту і розширення спектра дії їх ці два фунгіциди змішувати. Ну і, звичайно, буде ридоміл. Це традиційно. Альбу, блін, чапати треба. Тільки вчора пополивав, довго ставив поливалки, вже сіра земля, все. Зрозуміло, там волога є, але дуже швидко сохне. У нас постійні вітри і, ну, плюс до всього пекуче сонце. Так, що по малині у нас? А по малині у нас вже конкретно є що збирати. Нагадаю, який сорт ми не знаємо. Ця малина була посаджена ще як ми дітьми були, з жінкою навіть одне одного не знали. І якось так ці знання втратились. Розуміння, точніше, що це за сорт. Не знаю, по скільки жінка буде продавати, але, ну, своїм же ж. Але це точно коштує дорожче, чим полуниця, і я думаю, це всі розуміють. Тільки скільки у нас рядків осталось 4, да? Це якась хвора. Ну, на жаль, я не розбираюся в малині, вона ніколи не боліла, оце якийсь кущ. Я навіть не розумію, що з ним, що це таке.
Непогано. Вона омоложена, тому якось вона дуже рясно сипе. Це видно, що тут десь є в рядках пару кущів іншого сорту. Він, типа, чи ремонтантний, чи... бо вічно там на ньому малина є завжди. Цю вже визбирали, а там є. Або більш пізній, мабуть, так. Що ж, будемо збирати, будемо збирати. Та й собі треба варення, ніхто не відміняв хворіти взимку, чайки з малиною пити, правильно? Правильно. Ну, це 4 рядка по десь 16-15 метрів. А раніше було таких, по-моєму, 10 чи 8. Просто убрали і посадили альбу. <coughs> Бо дуже довго було збирати її. Я ж кажу, там рекордний збір, там щось чи 25 кілограм, чи що, збирали 6 годин вдвох. А, до речі, друзі, що ви про це скажете? Треба ваша думка. У нас є ожина, і чомусь так вчора з своїми хлопцями там балакав, друзями. Вони кажуть, а що ти там, що тебе так полуниця, а що там малини побільше нема, що там, а їжевіки, ну вони балакають. Ожини, коротше, нема. І ми щось так задумались, мабуть, ми, коротше, собі трошки посадимо ожинки та розмножимо її. Там тільки треба буде зробити для неї стойки, щоб вона плилась. А як ви думаєте, у кого є, хто продавав, скільки вона коштує, чи є якісь нюанси з догляду? Скажіть мені, будь ласка, якщо хтось має такий досвід і має вільну хвилину в двох словах якось мені дати зрозуміти. Ото так. Будемо збирати, я вас орієнтую потім, скільки ми зібрали і по якій ціні це все відходить. Нагадаю, що це буде не... Це буде своїм. А можливо, якщо тут багато, я ще попробую перекупом відвести. Ну, ви будете в будь-якому випадку в курсі, як все відбулося. Рясненько, рясненько. Ну, мабуть, рясненько, я іншої малини в житті так багато не бачив. <laughs> Може, буває рясніше і крупніше. Все, друзі, от такі у нас плани поки що. Гарного вам дня!